Мабуть, одна з найпоширеніших проблем, з якими стикаються мами на початку грудного вигодовування, але трапляється, що не тільки на початку, це біль при годуванні і це тріщини на сосках чи на ореолі. Це ти просто так звикаєш до годування, це так шкіра грубше, все скоро мине, всі терпіли, ти терпи. Часом жінки можуть чути якісь подібні такі коментарі, особливо на початку грудного вигодовування. В цьому дійсно є така маленька частина правди, в тому, що дійсно на самому початку годування, після народження дитини, може бути незначний дискомфорт. Цей дискомфорт не призводить зазвичай до такого відчутного болю і тим паче якихось візуальних змін на соску та ореолі, тобто ви самі не бачите, що там, наприклад, є якісь тріщини чи якесь виражене почервоніння. Але навіть якщо це початок вигодовування, але ви відчуваєте гострий біль, ви, наприклад, відкладаєте годування через бажання дати грудям відпочити, або якщо ви самі бачите на ореолі чи на соску тріщини, якісь такі садна, чи може якісь виділення типу якогось такого мокнуття, чи якісь інші моменти візуальні, які не є нормою, яких не було до того. І ці виділення не є молоком чи молозивом, однозначно так не має бути, і ви не маєте терпіти, і цю проблему треба вирішувати. І варто якнайшвидше тут звернутися до лікаря, компетентного в питаннях грудного вигодовування. Чому ж виникають тріщини і, власне, що варто з цим робити? Найперша, найчастіша причина виникнення тріщин – це неправильне прикладання малюка. В правильному положенні, за правильних умов, малюк має широко відкрити ротик і смоктати груди так, щоб не спричинювати надмірний тиск на сосок. Малюк смокче і захоплює в основному ареолу при правильному прикладанні і майже не задіює в процес смоктання сосок. Якщо ж дитина прикладена неправильно, найперше, що вона буде робити, це, власне, вона може травмувати сам сосок. І виправивши прикладання, ви одразу, навіть не дочекавшись, поки рана повністю загоїться, ви можете відчути одразу полегшення. Якщо малюк смокче груди неправильно, якщо він неефективно прикладений, неправильно прикладений до грудей, він не може широко гарно відкрити ротик. Виходить, що він відкриває ротик не занадто широко і таким чином ніби як тримається за сосок. І якщо він буде постійно його стимулювати, скажімо так, він дійсно може його травмувати і можуть виникати тріщини. Сосок не пристосований для того, щоб смоктали саме його. При правильному прикладанні малюк має широко відкрити рот, захопити більшу частину і захопити в тому числі ареолу, а не просто сосок. У нас є окреме відео, де ми розбираємо правильне прикладання. Я раджу його ще раз передивитися і звернути на ці моменти увагу.
Тому одразу, виправивши власне прикладання, можна відчути значне полегшення, тому що вже не буде такого сильного тиску на сам сосок. Але, найчастіше, звичайно, треба трошки час, щоб груди загоїлись, тому що ця травма, вона все ж таки може викликати біль і дискомфорт. Самостійно перевіряйте прикладання за допомогою нашого відео. Або не відкладайте, якщо ви вже відчуваєте такий, знаєте, значний біль, якщо ви бачите значні зміни, обов'язково треба вже і швидко звернутися до спеціаліста з грудного вигодовування, до лікаря, компетентного з питань грудного вигодовування, для того, щоб він вам призначив вірне лікування, тому що просто змінивши прикладання, не завжди достатньо. І інколи потрібно все ж таки якесь медикаментозне втручання і лікування. Дуже важливо також, щоб лікар оглянув немовля, щоб оглянув лікар-педіатр. Особливо оглянув його ротик, тому що іноді у малюків є така особливість, як коротка вуздечка язика. Власне, коротка вуздечка язика, вона не дає йому гарно виконувати хвилеподібні виштовхувальні рухи язика, які допомагають виштовхувати молоко з грудей і відкривати ротик для того, щоб ці рухи робити. Ну і, власне, таким чином малюк може додатково травмувати сосок мамі. І навіть якщо ви, наприклад, самі побачили коротку вуздечку язика, не панікуйте, зверніться до лікаря, до лікаря-хірурга чи дитячого стоматолога, щоб цей момент виправити. Дійсно, коротка вуздечка язика, вона виправляється хірургічно, потрібне підрізання вуздечки. Насправді, це доволі легка і безпечна процедура. Хоча слово «підрізати» може, звичайно, трошки лякати, тому що дійсно це як би там не було, але процедура хірургічна. Але при цьому вона є абсолютно безболісною для дитини, тому що оця така перетинка, яка під язичком у дитини, вона ще доволі тоненька. В цій перетинці, яку будуть підрізати, немає ні нервових закінчень, ні судин, які, наприклад, можуть там почати кровоточити. Але з часом туди можуть починати проростати нервові закінчення і судини, тому важливо це підрізання виконати якомога швидше, особливо, якщо дійсно ця коротка вуздечка язика заважає ефективному смоктанню дитини. Якщо ви самі побачили невеликі тріщинки і ви не бачите крові, наприклад, яка виділяється з ранки, чи сочіння якоїсь інфікованої рідини, і при цьому не відчуваєте такого дуже сильного болю, спробували змінити прикладання, і біль значно зменшується або зникає зовсім, ви можете спробувати самостійно працювати над прикладанням, і при цьому деякий час можна повикористовувати мазі на основі ланоліну до консультації лікаря. Але консультація лікаря все одно буде в подальшому необхідна.
Якщо ж ваш біль сильно, візуально груди значно травмовані, якщо ви бачите, що є виділення якоїсь незрозумілої рідини, це не молоко, не молозиво, варто терміново звернутися по допомогу, варто звернутися до компетентного лікаря. Найчастіше лікування тріщин обмежується кількома аспектами. Перший і найважливіший аспект – це робота з прикладанням і організацією грудного вигодовування, а друге – це використання місцевих ліків. Дуже часто потрібно застосовувати мазі з антибіотиком в складі, бо ось ці тріщини, вони дуже швидко інфікуються і важливо швидко вплинути на бактерії, щоб припинити їх розмноження, щоб процес, так би мовити, не заглибився і не прогресував. Також можуть застосовуватися інколи комплексні мазі, в складі яких є і антибіотик, і протигрибковий препарат, наприклад. Бо грибкова інфекція також дуже часто супроводжує тріщини, і визначитись, чи немає у вас такої проблеми, вам допоможе лікар. І ще такі мазі можуть містити гормональний засіб, який дозволить швидко побороти запальний процес, який вже виник, і тривалість лікування і ефективність буде збільшуватись. Тривалість зменшуватись, а ефективність збільшуватись. Яке саме лікування доречно саме у вашому випадку допоможе вирішити саме лікар? Але важливо знати, що вірне місцеве лікування або навіть системний прийом антибіотиків рідко, але трапляється, що є потреба в такому лікуванні, вони сумісні з грудним вигодовуванням, і ви не зашкодите своєму малюку. А от якщо ви будете відкладати лікування або спеціально не дотримуватись рекомендацій лікаря, може проблема посилюватись або повертатись назад. Вам не треба переривати годування груддю на час лікування. Достатньо перед наступним годуванням, наприклад, забрати зайве, але не мити груди. Не потрібно багато разів на добу мити груди, тому що, навпаки, навіть гіпергігієна може призводити до проблем, тому що ви будете порушувати місцеву мікрофлору, яка має захисні фактори, і це може призводити до подальшого подразнення грудей і, як наслідок, далі вже теж виникнення проблем тріщин, інфікування і так далі. Звичайно, інколи трапляються такі препарати, які треба змивати, і це вам скаже про це лікар, але в основному, перше, препарати, які використовуються місцеві, вони сумісні з грудним вигодовуванням, вони безпечні для малюка і вони дійсно необхідні, якщо вам їх призначив лікар. Якщо біль нестерпний, дійсно можна переривати годування, давати, наприклад, травмованій груді трошки більше відпочити. Але при цьому дуже важливо зціджуватись. Для чого? Трошечки підсіджуватись за допомогою, скоріш за все, ручного зціджування, тому що молоковідсмоктувач може додатково травмувати груди і додатково, наприклад, призводити до додаткового інфікування.
Щоб груди працювали ефективно. Ми пам'ятаємо про принцип попит-пропозиція. Якщо груди довго не спорожнюються, то молока в них стає менше. І наступне, щоб не підвищувати ризик виникнення лактостазу, тому що якщо груди не спорожнюються, то молоко дійсно може там ніби як в протоках застоюватись і потім відбуватись запальний процес. Тому важливо про це подбати. Але ось таке тактика відпочинку грудей, вона може використовуватись тільки тоді, коли дійсно прям є дуже сильний нестерпний біль, є велика площа травматизації і дійсно це доречно. Якщо ви поправили прикладання, зазвичай біль вже не такий сильний. І також важливо це для лікування, навіть коли ви використовуєте якісь місцеві препарати, це максимальне провітрювання, максимально бути без бюстгальтера, без білизни, щоб повітря постійно проникало туди. Можуть бути теж використовуватись якісь прохолодні або інколи трошки теплі компреси, які можуть полегшувати вам біль, полегшувати вам дискомфорт. І для полегшення болю також можна застосовувати препарати, які є сумісні з грудним вигодовуванням і які можуть зменшувати біль. Це парацетамол чи ібупрофен. Бажаю вам приємного годування груддю і швидкого вирішення ваших негараздів, якщо вони вже у вас виникли.